Обов'язок декларувати доходи, зокрема, виникає у тих громадян, які отримали доходи у вигляді спадщини або подарунків не від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення. Перший ступінь споріднення – це в нас іде мати, батько, чоловік, дружина, діти. А другий ступінь споріднення – це рідні брати, сестри, дідусь, бабуся по лінії матері, по лінії чоловіка. Отож, якщо ви отримуєте подарунок чи у спадщину майно від бабусі, відповідно декларацію не потрібно подавати. А якщо ж від рідної тітки, то виникає обов'язок подання декларації сплати податків. Крім того, декларуються доходи, які отримуються від операцій з продажу рухомого і нерухомого майна. Це продаж автомобілів, будинків, квартир, земельних ділянок, від продажу сільськогосподарської продукції, від продажу цінних паперів, а також у випадку списання банком кредиту, від здачі в оренду майна фізичним особам, від інвестиційного доходу. Також е, слід подати декларацію тим громадянам, які отримували доходи від репетиторства, фотографування, блогери, а також громадяни, які здійснювали діяльність через мережу інтернет. І вони не були зареєстровані як фізичні особи-підприємці і отримали дохід від даного виду діяльності. Тобто декларуванню підлягають саме ті доходи, які, з яких під час їх виплати не утримувався податок. Декларацію слід подати до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Податок, це П Д Ф О і військовий збір, необхідно сплатити до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За неподачу декларації застосовується штрафна санкція у розмірі триста сорок гривень, а за несплату, відповідно, також застосовується штрафна санкція відповідності від терміну несплати, там десять відсотків, п'ять-десять відсотків, в залежності від кількості протермінованих днів сплати. У випадку, якщо громадянин зобов'язаний подати декларацію, не задекларував, не подав декларацію, не сплатив, і відповідно вже будуть вживатися заходи податкового контролю. Найпростішим способом подачі декларації, відповідно, це її електронний формат. Для цього необхідно скористатися ми електронним кабінетом на сайті Державної податкової служби України. Це досить зручно, досить швидко, оскільки даний формат дозволяє загрузити форму декларації, там автоматично підгружається рік, за який подається декларація, заповняються всі реквізити, перевіряються автоматично і є можливість долучити документи як додатки до даної декларації. Також декларацію можна подати особисто на паперовому носії.